Вітаю! Сьогодні говоритимемо про зрив. Як ми вже говорили в попередніх відео, зрив або повернення до хвороби, або назад у хворобу – це вже як наслідок. Ви повинні розуміти, що коли людина пройшла детокс, повернулася додому, жодним чином не внесла ніякі корективи в своє життя, не зрозуміла того, що в неї є проблема, то не можна говорити про поняття зриву, тому що людина жодним чином не зробила абсолютно нічого для того, щоб вберегти себе. Вона просто після капельниць повернулась до свого буденного життя, яке по великому рахунку і призвело до хвороби. Коли людина бавиться в систематичні гойдалки між детоксом і мінімальним тверезим життям, тобто людина покапалась додому, знов покапалась, знов додому, це не про зрив, це про відсутність бажання працювати над собою, над своєю тверезістю. Слід нагадати, що до моменту безпосередньої випивки, за декілька днів до того, за тиждень, за певний час у людини з'являються такі думки про те, що може, а ну його, випивка то не так погано, треба дати ще один шанс. Людина починає знову пробувати знаходити старі стосунки, старі компанії, починає ходити в ті місця, які асоціюються з яскравим випиванням, таким насиченим проведенням часу. Ну, тобто людина так провокує себе, надає собі такі подразники і в кінцевому результаті не витримує і випиває. Тобто трапляється момент зриву. А ось ці всі історії про те, що людина себе випробовує, шукає такі подразники для того, щоб так трошки полоскотати себе, це називається сухий зрив. Також можна використовувати термін сухе пияцтво, що так само означає момент, коли людина вже починає привідчиняти для себе знову повернення в хвороби. Тобто людина знову йде до того, щоб впустити алкоголь в своє життя і, відповідно, зірватися. Знову ж таки, зрив або падіння, або повернення хвороби – це така річ, яка описана навіть в спільноті анонімних алкоголіків. Можна сказати, що це така невід'ємна складова на шляху до тверезості або на шляху до здобуття сталої тверезості. Це зовсім не кінець світу, ну, при умові, що ви працюєте над собою. Відкинемо ситуацію, що ви відносите себе до більшості, яку влаштовують оці гойдалки з капанням, тверезістю, капанням, тверезістю, там, кожні вихідні заїжджати в медичний заклад, чи раз в місяць. Ви все-таки намагаєтесь здобути сталу тверезість, робити щось з собою, працювати над собою. Проте на вашому життєвому шляху зустрічаються перепони, ті, які повинні долати всі залежні, які хочуть залишатись в тверезості. Нагадую, що в кожного є своє життя і не можна всіх рівняти під одну мірку. Всіх життєві виклики складаються по-різному, ситуації, які подразнюють, так само можуть бути різними. Але спробуємо узагальнити певні моменти. Ви повернулися з детоксу, але сім'я вам систематично при будь-яких сварках нагадує про те, що ви пияк, що вони заплатили за вас кошти і всіляко цим спекулюють. Ви не знаходите в собі сили, щоб спокійно поговорити про це, навести аргументи, пояснити, ну, що вам боляче це чути і що це може призвести до повернення у хворобу. Ви це не говорите, носите в собі, накопичуєте агресію. Друзі або робочий колектив звикли до того, що ви випиваєте, їх, наприклад, це не затягує так, як вас. І вони постійно вас дзьобають при нагоді, якісь праздники, іменини, йдем вип'єм, що ти слабий. Ви так само не хочете їм пояснити, що ви проходили лікування, намагаєтесь жити у тверезості, ну і що вам з алкоголем погано. Ви якось віджартовуєтеся, віднікуєтеся, але сталої позиції не виробили, і це так само накопичує агресію. По дорозі на роботу, з роботи, під час прогулянок з сім'єю ви помічаєте алкомагазини, людей, які випивають, і ви одразу запитуєте себе, а чому я так не можу? Чому алкоголь приводить мене до якихось таких неконтрольованих дурних ситуацій, які я дуже часто навіть і не пам'ятаю? Хіба я такий поганий? І так само себе тим провокуєте. Бувають моменти, що алкоголь притупив ваше мислення, та й в принципі непогано так підкосив здоров'я. І ви вже не можете робити роботу на тому рівні, що робили. Або через алкоголь, який був у вашому житті, ви не звертали увагу на те, що трішки деградуєте. А зараз зрозуміли, ну, що ціна заплачена, і починаєте жаліти себе. Ви очікуєте, що сім'я щодня радітиме вашій тверезості, восхвалятиме вас, казатиме, який ви молодець, ви не п'єте, але насправді сім'я сприймає це як норму, тому що ну, вже достатньо сьорбнула тої негоди і хоче, щоб ви просто рухались далі. Ви пішли на гучну гулянку, де присутній алкоголь, всі радіють, випивають, а ви розумієте, що не можете. І це вас постійно, ну, так, подразнює. Питання, для чого ви туди поперлися?
Алкоголь був у вашому житті і ліками, і часопроведенням, і тут п'ятниця вечір, ви сидите вдома, тверезий, хоча, як правило, мали б вже бути з друзями і такий доволі випивший. Описані ситуації зустрічаються в житті багатьох людей. І як це не парадоксально чи не сумно, життя жодним чином не змінюється. Так само є люди, які можуть випивати, їх це не затягує. Рідні щось від вас хочуть, чимось вам притикають. Питання в тому, що вам потрібно змінитися. Чим довше алкоголь був супутником вашого життя, тим важче вам навчитись жити без нього. Думаю, всі бачили фільм «Втеча з Шоушенка». Згадайте одного з героїв, бібліотекаря Брукса, який тридцять років відбув в тюрмі. Пам'ятаєте, що він сказав? Що з таким досвідом йому простіше жити в тій ситуації, де він є, а не в тій, куди він може піти. Так само з алкоголем. Якщо людина довгий час вплітала його в своє життя, ну, то з ним вже ніби й простіше. Перші дні тверезого часу, місяці дуже важкі, людям дуже важко, вони як натягнуті струни. Потрібно ще пів оберта, і вони луснуть. Для того, щоб цього не сталося, потрібно всіляко наповнювати своє життя різними активностями. Стандартні рекомендації: регулярний сон, регулярні пробіжки або ходьба, можна знайти собі хобі або просто заповнити свій вільний час певними речами, які вам допоможуть відволіктися. Як каже один клієнт, коли я вдома, не маю чим зайнятися, погода погана, на вулицю йти не хочеться, я мию кухню. Звучить дивно, проте вільний час ваш ворог, особливо в перші місяці тверезості. І знову ж таки наголошую в кожному відео. Не ігноруйте спільноти анонімних алкоголіків. Це місця, де люди отримують тверезість, де вони її набувають. Якщо навіть немає спільноти в вашому місті, зараз є онлайн-групи. Від вас вимагається лише натиснути кнопку і взяти участь. Звісно, не можна валити всю провину на вас. Алкогольна залежність – це страшна хвороба. Звісно, рідні можуть докластися до неї, друзі, батьки, діти. Проте плоди пожинаєте ви. Якщо не лукавити, то можна сказати, що людина, яка має залежність, дуже чітко відчуває, що момент зриву наближається. І питання, чи ви щось зробите для себе, чи ні. Напишіть своє запитання, вподобайте це відео та поширте. Також не забудьте підписатися на канал.